Технологів, теплотехніків, електриків, автомеханіків і фахівців ще чотирьох спеціальностей готує Вінницький коледж Національного університету харчових технологій. Вони завжди затребувані. Навчальний заклад є одним з кращих в регіоні і займається підготовкою фахівців вже більш як 80 років. Сьогодні на денній і заочній формі тут навчається понад 1500 студентів з Вінниччини та інших областей. По завершенні чотирирічного курсу юнаки та дівчата, окрім диплому молодшого спеціаліста державного зразка, отримують документ про освоєння робітничих професій і можливість потрапити в кращі виші України для продовження освіти.
Більш обдаровані студенти, вони знаходять роботу за спеціальністю. Ми їм в цьому допомагаємо, в зв'язку з тим, що у нас є база практик, і ми вже якось домовляємося з керівництвом баз практики під час проходження виробничого навчання, виробничої практики, і багато чого в цьому напрямку вдається. Найбільш обдаровані також йдуть навчатись в університети, четвертий рівень акредитації. В першу чергу це Національний університет харчових технологій, структурним підрозділом якого ми є. Ми працюємо також з технічним університетом міста Вінниця, аграрним університетом нашого міста і з рядом інших навчальних закладів.
Для здобуття професійних навичок, окрім лекційних аудиторій, коледж має 31 виробничу майстерню і 5 лабораторій, потужний обчислювальний центр і 7 комп'ютерних класів. Їхні умови спеціально адаптовані для кожного фаху.
Кожна спеціальність має свою специфіку, і, відповідно, вона має бути забезпечена відповідним обладнанням. Єдине, що спільне, це, зараз ми ставимо питання, це найголовніше, це комп'ютеризація всіх циклових комісій без виключення, тому що комп'ютер зараз основа всього навчального процесу. У нас є така форма навчання, наприклад, дистанційна освіта. Тому ці засоби технічні дозволяють нам впроваджувати інноваційні технології, новітні засоби навчання.
Серед вісьми спеціальностей, якими можна оволодіти в коледжі харчових технологій, виробництво жирів і жирозамінників. Відвідуючи практичні заняття на найбільших заводах і фабриках області, майбутні фахівці відкривають для себе продуктові таємниці.
Думки зовсім змінилися. Заходячи в супермаркет, спочатку звертаю увагу на етикетку, на склад продукту, на виробника, при яких умовах був виготовлений продукт, за яких технологічних режимів потрібно зберігати продукт вдома. Раніше на це уваги не звертала. Не звертала увагу на ті емульгатори та добавки, які знаходяться в харчовому продукті. Тепер я розумію, що на це потрібно звертати увагу.
А студенти спеціальності обслуговування та ремонт автомобілів і двигунів скоріше звернуть свою увагу на вигляд машини і звук її мотора. Адже в майстернях коледжу вони вчаться розбиратись у них досконально. Для цього тренуються на діючих автівках.
Вони повинні безпосередньо працювати в цеху, вони повинні безпосередньо працювати біля автомобіля. І якщо вони не будуть виконувати практичні роботи, то теоретичні знання вони, в принципі, застосувати в своїй майбутній професії, в майбутній роботі не зможуть. Тому в кожній лабораторії у нас практично встановлений автомобіль. Ці автомобілі працюючі, вони запускаються. Студенти при виконанні лабораторних робіт запускають двигуни, виконують і регулювальні роботи, діагностичні роботи, розбиральні, збиральні. Таким чином вони назбираються досвіду.
Не бракує його по закінченні навчання і випускникам зі спеціальністю експлуатація теплотехнічного і теплотехнологічного устаткування і систем теплопостачання. В їхній специфіці студенти розбираються безпосередньо на діючій котельні. Вона працює на території коледжу.
На другому курсі ми проходили практику, де ознайомились з будовою котла та інших допоміжних приладів. В даній котельні знаходиться сучасне обладнання, яке в подальшому допоможе нам для працевлаштування в різних фірмах. Після закінчення нашої спеціальності ми отримуємо диплом та два посвідчення. Посвідчення оператора котельні та посвідчення оператора хімводоочистки.
Щороку Вінницький коледж Національного університету харчових технологій відкриває свої двері для майбутніх абітурієнтів. Цьогоріч до навчального закладу молодь запросили 22 березня. На спеціальних стендах розмістили інформацію, що допомагала хлопцям та дівчатам обрати собі фах до душі. Вимоги для вступу у Вінницький коледж харчових технологій дуже серйозні, кажуть в його адміністрації. Абітурієнт має продемонструвати ґрунтовні знання з фізики, хімії та математичних дисциплін, а головне – любити майбутній фах. Одинадцятикласник Максим Шеленговський впевнений, все це у нього є.
Взагалі я хочу зв'язати своє життя з економікою, але шукаю якби інші варіанти, також які більш мені підходять. І також хочу зв'язати життя з ремонтом машин. Тому що я цим якби захоплююсь дуже і от думаю, планую сюди також подавати документи. Я був би не проти сюди поступити, тому що тут навчаються дуже багато моїх друзів, знайомих. Також ті, хто випустились у нас після 9 класу, дуже вихваляють цей заклад. Ну, Було б класно, якби я тут вчився.
Вінницький коледж харчових технологій і його студентів добре знають по всій Україні. На багатьох обласних і всеукраїнських змаганнях вони не раз виборювали призові місця, отримували і гранти в програмах інноваційних технологій. Та головна увага в навчальному закладі зосереджена на професійному розвитку молодих людей, які згодом займають своє місце серед числа справжніх спеціалістів.